Закриваю смачні мариновані помідорчики на зиму. В такі баночки я поскладала помідори, укроп, петрушку, листя хрону, часник, цибульку. Все ми складаємо гарненько і заливаємо кип'ятком і на хвилин десять залишаємо. Маринад варю по смаку десь на три літри води, дві столові ложки з горкою сахар, солі. Кожну баночку ми засипаємо перець духмяний, чорний горошок, лавровий листочок і столова ложка на півтора літри уксуса. На такі менші, трохи менше уксус кладемо. Заливаємо помідорчики нашим розсолом і ставимо ми на вогонь. В каструлю кладемо полотенечко на дно і ставимо баночку, не закриваємо, а тільки прикриваємо. На п'ятнадцять хвилин проварюємо.